У потугах нудьги і деякої меланхолійності із старими проектами мені захотілося чогось нового. От знаєте, коли перший раз доторкаєшся до чогось раніше небаченого, прямісінько як у той самий момент, коли кожен чоловік усвідомлює, що шланг пропускає дві рідини. На безкрайних гладях Стіму ще влітку я наткнувся на сія проект і купив його, тому що вже сильно хотів спробувати його. Ну, це все брехня, він був просто за шаленою скидкою. І сьогодні я, як головний товариш Ухилянтус, розповім вам про прикордонників. Залетіть у наш дискорд, там теж драйвово. Основоположним каменем, чим борда відрізняється від шутерів у звичному розумінні, це різновиди зброї від різних корпорацій, там типу Рошен, Світоч і так далі, які дають можливість проходити сюжетку в коопі і... До речі, поки ви дивитесь це відео, у нас в Дискорді проходить розіграш на 5 ролей ветерана. Для цього потрібно зайти у наш сервер, натиснути кнопку Join і очікувати кінця розіграшу. Тоді бот автоматично обере 5 людей, котрим дістанеться ця роль. Я б скоріше назвав гру динамічним, а не лутер-шутером, бо сама гра спонукає вас буквально рвати очко всім навколо. Тут не хочеться стояти на місці, тут реально відчувається зброя як смертоносний заряд у ваших руках, неважливо, за який клас ти граєш. Проте, як уже сказано, весь двіж крутиться не стільки навколо сюжету, а стільки навколо грінду. А про хороші грінділки ми розказували у ось цьому відео. Зброя тут, як сказано, виготовляється від різних підприємств Петра Олексійовича, і кожного із них можна впізнати не тільки по косметичним ознакам, а й по унікальним механічним відчуттям. Смородом гнилі, наприклад. Власне, це саме почуття новизни і тримає гравця на повідкові пана президента. Отримавши щось нове, він відкриває для себе новий сексуальний досвід. Дал дає контрольовані черги і високий комфорт прицілювання. Хайперіон зменшує розкид під час стрільби. Джейкобс робить ставку на високу шкоду і ручний темп вогню. Маліван спеціалізується на сильних елементальних ефектах, Тедіор використовує механіку перезарядки кидком, Тор, я їбу, вибухові боєприпаси, а Владов... Елементальна система додає ще один шар глибини. Вогонь ефективний проти живих цілей, корозія проти броні, електрика, да ладно, її і так немає, шлак для підсилення загального вхідного урону і так далі. Ці ефекти змінюють підхід до бою залежно від типів ворогів, що збільшує тактичний інтерес. Відповідно до цього класова система теж була змінена. Чотири базові класи демонструють повністю строгість стилі гри, а гілки талантів в руках, неважливо, за який клас ти граєш. Проте, як уже сказано, увесь двіж крутиться не стільки навколо сюжету, а навколо грінду. А гілки талантів додають у бійки нові пози і все ще концентруються на класах і на їхній однонапрямленості. До того ж, класи грамотно поєднуються в команді, що вкупі із збільшеною складністю не може не спонукати до застосування усього, що у вас тільки є. Світ Borderlands 2 – це багатозональна версія Пандори, побудована як послідовність великих регіонів із власною екосистемою, візуальною стилістикою та типами ворогів, що формують відчуття цілісного, але жорстокого і хаотичного фронтиру. Одним словом, все як на батьківщині. Пустельні рівнини з покинутими форпостами й бандитськими таборами переходять у засніжені тундри з крижаними розломами, промислові райони Гайперіон зі стерильними технокоридорами та навколишніми кур'єрами. Кислотні болота, підземні печери, савани й напівзруйновані міста. Кожна зона має власну геометрію, вертикальність і набір середовищних небезпек, що впливають на тактику пересування і бою. Кожен регіон має чітку роль у подачі сюжету та прогресії. Від початкових хаотичних областей до пізніх зон із інтенсивною присутністю Хайперіон, що демонструють наростання конфлікту і масштаб проблеми нестачі світла, навколо якої будується історія. Світ Пандори працює як гібрид гумору, небезпеки і наукової фантастики, зберігаючи атмосферу дикого краю, де ковбої пересмикають затвори в бані, насильство й абсурд переплітаються у впізнаваний стиль серії. Естетика гри зберігає стилізовану cel-shading графіку, але виконана значно чіткіше. Візуально використовується для підсилення гумору й деякої несерйозності у поєднанні із сатирою, не жертвуючи видовищами боїв і ковбоями, що пересмикують затвор. Фауна Пандори побудована на агресивних формах життя: скаги, булімоги, галичани, раки, варкриди та інші види мають різні поведінкові паттерни, що створює ілюзію інтелекту у цих ссавців. У світі збережений стиль постапокаліптичного наукового фантастичного. Події відбуваються на дикій небезпечній планеті Пандора, як ви вже могли зрозуміти, куди корпорації прибули заради ресурсів, але швидко залишили її, коли виявили, що реальних багатств там майже немає. Після їхнього відходу планета перетворилась на хаотичний світ бандитів, мутантів і найманців. Серед цього беззаконня існує легенда про скриню, загадковий інопланетний сховок, що містить або неймовірні багатства, або неймовірну силу. Четверо мисливців за сховищем, дівчина, Джордж Флойд, американець і свій, прибувають на Пандору, кожен зі своєю мотивацією, але всі заради скрині. Вони отримують загадкові послання від хранительки, її так звуть, бо вона в 50 досі не займана. Таємничого жіночого голографічного образу, яка їх веде, дає підказки і переконує, що саме вони зможуть відкрити скриню.
Мисливці виконують завдання від різних фракцій, знищують банди мутантів і роботів корпорації Атлас, та зрештою дізнаються, що до відкриття сховища потрібен ключ, розділений на частини. Фінал розкриває, що скриня не містить багатства, замість цього вона є тюрмою для гігантського чужопланетного чудовиська під назвою The Destroyer, випущеного через дії корпорації. Команда перемагає монстра, але скриня швидко закривається на сотні років. Хранителька натякає, що це лише початок, і цим закладає фундамент для історії Borderlands 2 і далі. Звісно, гра не ідеальна. Ну, по-перше, мене не покликали малювати героям пеніси. А іноді може здаватися, що деякі ділянки затягнуті, баланс зброї надміру хаотичний, а гумор надто підлітковий. Але все це дрібниці на тлі величезної загальної картини, чому мене не покликали малювати пеніси головним героям. Borderlands 2 – це гра, що живе у власному жанрі, ніби створює власну мову розваги, яку гравець або приймає повністю, або не приймає узагалі. І якщо приймає, то отримає один із найяскравіших ігрових і сексуальних досвідів за останні десятиліття у сфері шутерів. Отже, Borderlands 2 – це золотий стандарт лутер-шутер жанру. Гра, що зберегла свою свіжість, чарівність навіть через роки після злету Петра Порошенка з виборів. Гра, яка вміє смішити, дивувати, дратувати й захоплювати одночасно. Якщо ви шукаєте вибуховий шутер з душою, самоіронією та тоннами крутезної зброї, вам в третю штурмову. А якщо погратись у прикольний шутер із братками або наодинці парами годинок, то однозначно я б взяв, не вагаючи. Ну, коротше кажучи, я вже замахався цією фігньою страдать перед монітором, треба піти і, знаєте, трохи nuke some asses, ой, бля, touch some grass, ну все, давайте.